Всім привіт! З вами їжа файного міста Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми зараз з вами в СВ.
Юра, яке СВ?
Що?
Це є Фазенда, це зовсім інший заклад.
А!
А що таке СВ?
СВ – це легендарний заклад, де були найсмачніші ребра, дуже смачні шашлики, картопелька, одним словом.
І знаходився він, ну саме тут,
2 кілометри від Тернополя до Підволочиська там.
по трасі до Хмельницького.
Йдемо покажемо.
Юра Шкільняк, давай так, ти будеш робити екскурсію, я буду запитувати, тому що я тут вперше.
Перше, дивись, тут є тераса, де можна сидіти просто їсти.
Чесно, вперше.
Пішли покажу, де багато альтаночок. Тут багато альтаночок, де можна сісти, пообідати.
Скільки всього альтанок, бесідок, називай як хочеш.
16.
16 бесідок альтанок.
16.
Чудесно.
Від 6 до 8 чоловік і дві альтанки є до 30 чоловік.
Файно. А що змінилося перш за все?
От дивись. Ну я бачу, що змінилося все. По-перше, декорації, білий колір почав ставати присутній. Почали.
Білий став білим.
Ні, тут було все дерево. Потім <clears throat> тут дуже гарно почали слідкувати за зеленню, розумієш?
А ще знаєте що?
Раніше,
Тут є просто унікальна штука, яка називається туалет.
пішли подивимося, унікальна штука. Це не унікальна.
Скажіть, що в таких деяких загородніх закладах страшно зайти. Ми подивимося, що тут є.
І, як правило, коли є такі заклади при дорозі, то туалет там страшний. Тобто там туалет максимально в ідеалі це дзюра, типу...
Як правило, це да. Юра, ти заходь, певно, сам. Давай, давай, не бійся.
Юра, давай, заходь.
Юра, давай. Нам не шкода Юру.
Дивіться. І це є туалет.
І ми тебе зараз закриємо там.
Все, до побачення.
<laughs> Ні, ну от
Тут є навіть дуже класний запах. Реально.
і це все дерево, що ви зрозуміли.
Натуральне.
І запах дерева тут просто, ну такий, як в сауну заходиш.
Це не обої.
Дуже смачно пахне, дуже все таке гарне аромо.
Навіть аромо ці. Салфеток багато.
Ну, то таке <laughs> середки.
Всього багато, того багато.
Пішли, багато.
Ну, просто річ в тому, що ми здивовані туалетом, бо, як правило, туалет в таких закладах такий собі.
<laughs> Це щось таке, що просить. Тут все добре. Можна помити ручки, можна приїхати. Поїхали, покажемо вам ту частину, яку я завжди любив.
Любив.
<clears throat> Чому? Це міні-садочок, розумієш, це такий парк.
Так. Стоп, є альтанки там, є альтанки тут. Тут більше альтанки, так?
Так, от є альтаночки такі, бачиш, ну це такі більше няшні такі.
Більшечка.
Це ви можете з дівчиною коханою приїхати, тому що тут багато салатів, піци, там пельмешки, варенички, тут, ну але, звичайно, страви з Тандера залишились. І це отакий парк, бачиш, такий парк, який, як сказати, по якому ніби ти гуляєш. Ось прогулюєшся.
Давайте Юру Кулика певне першого пропустимо.
От, і є от альтаночки.
Тут затишно сидіти.
Це вже більше, це на людей, ну, добрих 10-12, ну, 8-10, добре.
Тут, ні, 8-10 комфортно. Максимум. Ось, тут приїжджають з дітьми. Чому? Тут є літній дитячий майданчик, де можна покататися або попригати на батуті. Ти собі.
Тобто можна своє чадо здати і пару годин мати чисто спокою.
Так, ну, ти собі сидиш в альтаночці, діти собі граються. Тут це абсолютно безкоштовно. Ось. До війни тут був танцювальний майданчик, тут навіть були танці, ви не повірите. Велика 30 чоловік, оцю, що я казав, одна з них, до речі.
Там, то там сьогодні маленьке свято.
Так, там якісь християни сьогодні.
Файно. Бачите, зарезервованим, ну, не встигли вже. І тут були танці.
Ось. Тут танці, релакс, люди просто зустрічалися, тут сиділи на качелях, каталися, перекурювали там собі хтось.
Будуть танці. Насправді, що класно, хоч це і взагалі недалеко від траси, ну, тому що ви чуєте автомобілі точно, тут дуже багато зелені і все одно ти на свіжому повітрі.
Так, і тут бачиш, що дивись.
Це горобина ніч, але не треба рвати її.
<laughs> Ми не будемо?
Чи це калина, чи це горобина?
Калина.
Це калина?
Ні, це калина, одна калина.
О, боже мій.
Ой, у лузі
От тільки ця не хилиться.
Так, ну і що? Тепер давай поговоримо, чому СВ легендарне і чому тут завжди багато людей, особливо ввечері.
Так. Так, ось це вже місце, де ми маємо бути. Давайте.
Це ми вже тут маємо бути, так?
Ну то що, приходимо.
Ага.
Добрий день.
Чому тут? Тут кухня.
Кухня.
Відмінності кухні взагалі. Вона багатогранна. Тут є салатики, є перше, є бограч, борщ, є там пельмені.
Давайте по меню навіть пройдемося. Є салати, яких ми сьогодні не замовляли. Є салат, от, наприклад, починається від 60 гривень з квашеної капусти і далі. Є салати там за 120-30 гривень. Далі є закусочки, перші страви, є навіть піци, але ми сьогодні вирішили взяти, що правильно.
Сідай. Перше, що нам принесли, ну це я дуже хотів цього, дуже просив, це
Це є страва, яка... Це за чебуреки, за...
чебуреки.
Так, як це називається правильно? Сім'янники бичачі у вершковому соусі. Що таке сім'янники бичачі?
Ну, якщо бичачі,
Це є бичачі яйка.
яйка.
Яйка бичачі.
Ось, а це чебуреки. Я би казав, давай ми скуштуємо трішечки сім'яники, а потім будемо.
Давайте. Не часто можна зустріти сім'яників бичачих. Чому? Тому що їх мало хто готує в Тернополі.
Всім за.
Не в всіх закладах явно. Ну, але є.
Ні, ну є багато де.
Скажімо так, що це є унікальна страва, ми казати не можемо, але здивувати приїжджих туристів, наприклад, навіть будь-кого.
Друзів з інших міст.
Це можна.
Вже їж попробуй.
Сім'яники бичачі.
Особливо класно їх їсти тоді, коли ніхто не знає, що це таке, а ти вже кажеш в кінці.
Особливо, коли людина не знає, що це таке, дійсно, і вони кажуть, це якісь грибочки, це якесь м'ясо, це якась курка.
Не маленька порція, бачиш, що класно, дуже класна подача. Гаряче. Ось, в сковорідці.
Дуже класно, що вона дійсно гаряча, і воно може довго стояти, бо, ну, температура буде підтримуватись.
І сім'яники смачні. Ну, менші яйця. Я скажу, так не фан. Колись перше спробував десь в Тернополі.
Угу.
Класно.
Добре, давай чебуреки попробуємо. Бо чебуреки ми фани, правда, вони тут дуже гарячі, треба акуратненько. Взагалі, тут, розумієш, сюди люди завжди приїжджали все-таки на тандир. На ребра, на... Але просто в компанії хтось такий, як я, міг сказати, дайте мені чебуреків.
І приносять чебуреки.
<laughs> І приносить чебуреки.
І, до речі,
Або пельменів. Ну, от захотілося мені пельменів і все. У них
є пельмені свиногов'яжі. До речі, пельменьки від 85 гривень.
там порцію дивись, ще яка.
Варенички від 65. Це теж класно. Ціни дуже непогані.
Ціни непогані, бо тут ще, кажу, це ніби за містом, але сюди любий таксист приїде, і таксисти іноді не знають, то так і кажіть, бувша СВ, зараз фазенда.
Це ще й за містом. Так.
І все, вас...
Так, колишнє СВ це правильніше буде для вас же ж. Бо таксист поки вивчить. Ви для себе знаєте, що це фазенда.
Так, я вже не можу втриматись.
Отож, давай. Пішли чебуреки. Є соус, да, є соус, є цибулька, як правильно їсти, як хочете насправді. Давайте мочати їх сюди.
Я перший все-таки буду.
Дуже гаряче. Дуже гаряче. А наша цибулька сюди?
Воно до чебуреків завжди дуже часто подається.
Ага.
В багатьох закладах.
Я зрозумів нашу, дуже класне поєднання. Непогано.
Дуже смачно.
Навіть смачно. Так, більш так не робіть.
Ну, то, що ти робиш, це безобразие просто. Треба.
Вибач, Юра, будь ласка.
Я тобі на кожній передачі кажу.
Дякую. Я забув, що тут може бути сік в тих чебуреках.
Треба. Ну а як же? Ти ж... Якщо чебурек розварився, і з нього цей сік вийшов, це вже не чебурек, це пельмень, знаєш, без цього, без бульйону.
Я єдине, що не можу знайти, скільки вони коштують, вони, мабуть, безцінні, бо я щось не можу знайти, де вони є. А є! 90 гривень, до речі, коштують за 4 штуки.
4?
Супер!
Нормально. Це по 20 гривень за штучку.
Прекрасно. Можна їсти на чебуреки, рекомендуємо. Смачна річ. До пива ідеально. Отак.
Не тільки.
Яке?
Смачно.
Слухай, ну а соус вже коли ти доходиш, тут головне не впектися, бо все-таки дійсно, коли гарячий такий хапаєш, можна взяти собі щось попалити. Знаєш, що тут класно? Тут, коли сонечко починає заходити ввечері, особливо в п'ятницю, наплив машин взагалі менший стає.
Там.
І тут, так, ввечері стає романтично, приромантично.
Вечір стає романтичним.
Так, зараз нам ще мають принести. Чекай, що ми ще замовляли? Курячий шашлик.
Ну, тому що сюди всі їздять на ребра, на шашлики.
Ребро. І на тандир, так.
Так. Дуже непогано. Ну, поки що то, що я спробував, чебуреки просто супер. Давайте, так, решта по меню. Є піца. Це для того, для батьків, наприклад.
Ну, наприклад, ви приїхали з дітьми, і діти не хочуть нічого їсти такого.
Діти кажуть, я не хочу шашлик, не хочу ребра, логічно.
Ми хочу піцу і картоплю фрі.
Є піца, навіть козацька піца є, 160 гривень коштує. Салямі, грубо кажучи, піца від 155 гривень.
Угу.
Є певні закусочки. Цибулеві кільця, нагетси, крильця, фритюрі, пивна тарілочка від 65 гривень. По цінах на даний момент, то, що я бачу, то все дуже непогано.
Ну, але найважливіше це все ж таки тандир меню, де шашлик свиний, шашлик курячий, свині ребра, скумбрія на вогні тут є по 60 гривень за 100 грам, лаваш з сиром, овочі гриль, ковбаски, картопля печена і ковбаски.
О, до речі, чого ж ми її не брали?
Ну, картопля печена йде по 200 грам за 50 гривень, тобто 25 гривень за 100 грам.
Вірно. Напої, десерти, мінеральна вода, гарячі напої, все також є. Навіть десерти є, до речі. І сирнички, і панакота, і морозиво, і штрудель з яблуком, ну взагалі все, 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 що захочете, це є. І що приємно, знову ж таки, по цінах дуже непоганих, так як заклад відкрився порівняно недавно.
Ну, враховуючи, що це так.
Вони зараз стараються, вони зараз працюють на клієнта. І це смачно. Це, до речі, дуже смачні чебуречки. А це і є те саме тандер-меню плюс лаваш. Юрій Шкільняк. Так.
Так, оце заради цього сюди люди і приїжджають. Дивіться, ребра, шашлик, блін, говорю.
Шашлик свиний 85 гривень, курячий 75 гривень, ребра 85 гривень, скумбрія 65 гривень.
Угу.
Отак от. Є ще лаваш з сиром 70 гривень за штучку. Штучка це ось.
Штучка, це не подумайте, що шматочок нарізаний, це от такий от цілий.
Лаваш це за 100 грам чи за скільки?
Лаваш це за штучку.
За оце порція.
Це штучка.
Ой, я не перепрошую, шашлик, це за 100 грам?
Шашлик за 100 грам.
Угу.
За 100 грам. Окей.
Так, і шашлик тут треба, тут такі соуси є.
Два.
Два причому.
Не знаю за соуси, чи входять в ціну чи ні, ми це знаємо потім. Я підозрюю, що ні, тому що в меню їх немає.
Я підозрюю, що ні, ти що маєш на увазі, що не входять?
Я думаю, що це бонус.
Так, я теж. Що по ребрам скажеш?
По ребрах нічого, але лаваш мені дуже подобається.
А, ти лаваш що ж.
Багато дам.
<laughs>
<laughs> Це не ребро. Лаваш смачний. Скажімо, я не фанат такого лавашу. Лаваш з сиром сулугуні. Колись він був всюди просто. Мабуть, що перший він з шинка пішов, ні? В Тернополі, правда?
Напевно, що.
І після цього всі почали його робити.
Або що варіант Артур.
Бортур.
Або Артур почав робити.
О, не буду то, але чи смачний тут лаваш з сиром сулугуні? Так, тут смачний лаваш з сиром сулугуні.
Божественна картопля. Попробуй картоплю, це просто. Ти розумієш, в мене іноді була підозра, що я сюди їздив на картоплю, а не на шашлик.
Дякую, Юра, я попробую ребра.
Попробуй ребра, картоплю і шашлик. Попробуй все.
Ну, реберце, дивіться, реберце, гаряче, гаряче ребро.
Воно тут все фантастично.
Ну що, з постом вас, друзі. Але це робота, треба спробувати. О, по-перше, класний соус. Молодці. По-друге, я заліз туди своїм цим ребром. Вибач, Юра, більш так не буду робити ніколи. Звісно, що буду.
Думаю, що він обманює.
Так, я забуваю. От такі реберця любить Юра Шкільняк, і я також, до речі.
Слухай, просто фантастика.
Тому що не забагато сала, не замало.
Але вони не сухі.
Угу. Ну, такі м'ясо є.
Але сала нема. Вони такі вони класні.
Такі медові реберця, в медовій глазурі.
Дуже смачно. От, друзі, ви знаєте, тут багато нового.
Глазуровані шикарно. Шкірочка така.
Фазенда — це вже про чистоту, про обслуговування, про те, що офіціанти всі разом, всі в однаковій формі, я мав на увазі, знаєте, що на кухні порядок, що туалет гарний.
Супер.
А СВ — це все-таки про традиції м'яса.
Так.
Це про те, як ти приїжджаєш сюди і отримуєш просто неймовірне кулінарне задоволення від цих страв з тандира, від того. Ну, ти знаєш, я от реально зараз перенісся просто на
А всі на що їздили, як правило? На шашлик?
шашлики, ребра.
То давай так, ще шашлик спробуємо.
Я спробував.
І як тобі шашлик? О, шашлик.
Як в 2000-ні.
Серйозно. То давай якийсь підсумок зробимо по закладу.
Ще курячий забув.
Курячий шашлик ще є.
Та що?
Ну, просто, стоп, то більше її.
Курчу мать.
Ага, ну давай, ти ще спробуй курячий шашлик.
Ти перепутав з картоплею.
Давай один на двох.
Давай один на двох. Давай один на двох шашлик.
Давай тако на двох. Ні-ні, але ти попробуй той шашлик.
Добре.
Курячий — це курячий.
Треба їсти правильно великими шматками. О, класний шашлик.
Правда, знову ж таки, люблю більше. О, дякуємо. Дякуємо за чебуречки.
О.
Це що? Це любов до чебуреків. Ми просто хочемо показати те, що ми для себе їх взяли ще після ефіру. Це на після ефіру. Тому що чебуреки просто бомбезні.
Просто бомба. Попробуй шашличок.
Чудовий, чудовий шашлик свиней. Скажу чесно, я не хочу пробувати курячий, бо я не люблю.
Угу.
Але окей.
Класичний курячий шашлик.
О, м'який, гарно вимочений.
Це для тих, хто дбає про фігуру свою.
Або дітей.
Або про дітей.
Це для тих, ні, це для тих, хто любить, просто любить курячий шашлик.
Угу.
Це дуже м'який, ніжний курячий шашлик. Скажімо так, це один з найм'якших курячих шашликів в Києві.
Де...
Класно.
Одним словом, дивись, божественно.
Ну, але за свиней. Підсумок.
Свиней це просто. Так от я ще кажу, якщо взяти, <coughs> зробити підсумок. Фазенда — це нове обслуговування, це трошки вищі стандарти.
Так.
Ціни це не так вже й там дорого. Ціни середні, я би сказав.
Абсолютно недорого.
Але Фазенда — це найкраще, що залишилось з СВ. Тобто тандир, м'ясо.
Ось. Це про історію, це про ті часи, коли було СВ.
Угу.
Тобто вони взяли ліпше з СВ і трошечки його покращили. Тому, друзі, зараз маєте можливість, обов'язково завітайте сюди, обов'язково візьміть, ну, чебуреки однозначно, і тандир меню тут просто фантастичне. Рекомендуємо.
Телефон для замовлень, скажи. На цьому.
А, телефон для замовлень. Юра, давай.
Вон, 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 там, де ножі. Там, де ножі, збоку.
Там, де ножі.
А, тут є.
А, 096 395 33 91.
Так.
Замовляйте бесідки і все теж.
Да.
096 395 3391. Замовляйте альтанки, замовляйте бесідки, замовляйте без проблем, тому що зараз якраз саме час. Час посидіти на вулиці, поки є ще поки ще тепло.
Це факт. Все, друзі. Знову ж таки нагадуємо, що їжа файного міста відкриває вам всі нові в Тернополі. Не забувайте пригостити нас кавою.
І обов'язково ставте вподобайку, ставте будь-який коментар, напишіть будь-який позитивний, можна негативний, краще позитивний. І обов'язково внизу поширте наше відео, щоб багато людей почуло про цей класний заклад, ну і нам це дуже допоможе. З вами був Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
І пам'ятайте, що всюди добре, а в Тернополі і в Україні.
А в Тернополі смачно!
Смачно!